Працює в цілодобовому режимі роботи штаб по мінімізації наслідків руйнувань. Уточнюємо об'єми руйнувань по житловому фонду громади. Попередні дані – це 7 житлових багатоповерхових будинків, це вікна. Задіємо місцевий матеріальний резерв. Є така можливість, який ми поповнюємо. Червоний Хрест запропонував допомогу. Теж будівельними матеріалами будемо відпрацьовувати таку допомогу.
В зв'язку з обстрілом я прошу, організовуйте дві мобільні групи. Штаб будемо організовувати в 8-й школі, організувати там запис всіх постраждалих і надання допомоги матеріальними ресурсами. Тому ви дві бригади організовуйте і по будинковий обхід визначить, скільки точно постраждалих, який рівень постраждання і так далі.